Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом льодяників, які готуються всього з трьох інгредієнтів. Також хочу показати, як приготувати карамельну вазу з цієї самої карамелі, без використання ізомальту. Для приготування використовуємо кастрюлю з товстим дном, додаємо туди цукор, глюкозний сироп, воду та за бажанням барвник. На повільному вогні, помішуючи, доводимо до температури сто п'ятдесят градусів. Якщо немає термометра, можна зробити тест. Беремо палочку, замочуємо її в карамелі, потім у холодну воду на декілька секунд. Якщо вона застигла, значить карамель готова. Якщо ні, то ще трошки потрібно проварити. Також, якщо у вас немає глюкозного сиропу, а ви хочете приготувати цю карамель для діток, можна замінити глюкозний сироп на мед, але тільки тоді карамель буде не прозора, а буде з жовтуватим відтінком. Грамовки та пропорції можна знайти в описі до цього відео. Найкраще для формування льодяників використовувати силіконовий коврик. Звісно, можна використати пергамент, але тоді льодяники вийдуть кривенькі. Як сформували льодяники, залишаємо їх на десять хвилин до остигання. Переходимо до формування вази. Для цього використовуємо тефлоновий коврик. Наливаємо трохи карамелі, даємо їй десять секунд остити. Перекладаємо на банку або на щось вузеньке, що вам зручно, та формуємо нашу вазу за допомогою прищіпок. В цій формі залишаємо на п'ятнадцять хвилин до повного остигання, потім акуратно знімаємо та декоруємо наш тортик. Дякую, що додивились до кінця, хай все вдається!